Привіт! Сьогодні ми зібрали найбезглуздіші міфи, у які чомусь досі вірять люди. Деякі настільки абсурдні, що навіть Google вже втомився пояснювати правду. Поїхали. Кажуть, що якщо проковтнеш жуйку, вона буде жити у твоєму шлунку 7 років. Насправді максимум кілька днів і до побачення. Якщо вийти на холод без шапки, обов'язково захворієш. Але правда в тому, що застуду викликають віруси, а не мороз. Хоча бабуся цього не визнає. Дехто думає, що грім – це коли хмари стикаються. Ні, це електричний розряд. Хмари не грають у бампер-кари. Або міф, що людина використовує лише 10% мозку. Якби це було правдою, ми б ще досі не придумали TikTok. Від моркви стаєш далекоглядним, як орел. Морква корисна, але суперзір не подарує. Хіба що помаранчевий відтінок шкіри. Існує думка, що телефон у літаку – це смертельна небезпека. Насправді, літак не падає від твого інстаграму, просто авіакомпанії перестраховуються. Кажуть також, що якщо з'їсти після 6-ї вечора, усе відкладеться в жир. Але важливий не час, а скільки і що ти з'їв. Хоча цей міф зручний, щоб виправдати піцу в обід. Є й такий міф, що червоний колір злить биків. Насправді бики не розрізняють кольори. Їх злить рух плаща. Отже, винен не колір, а танці. Ще одне переконання. Якщо піднімеш монетку з підлоги, підбереш бактерії. Але бактерії скрізь. Навіть на твоєму телефоні їх у 1000 разів більше, ніж на підлозі. А ось найсвіжіший міф. Включений Wi-Fi чи 5G висмоктує енергію з людини. Це вже з розділу «Хто придумав, той сам і повірив». Wi-Fi максимум може висмоктати твій трафік. Ось так, друзі, люди вірять у найдивніші речі. Але головне – перевіряти факти, а не слухати сусіда Петра чи бабусю з під'їзду. Пиши в коментарях, у який із цих міфів ти вірив раніше. І підписуйся, бо скоро буде ще більше дивного і смішного.